Причина зупинки.
Без операції йде, прошу.
Ну, яке це до мене?
Перевіряємо людей, які там в С З Ч, ухилянтів.
Не понял.
В поліції з'явились нові підстави зупинки кожного авто, але не кожен водій про них знає. Що це за підстави такі? Сьогодні ми з'ясуємо.
Чому, якщо їде автомобіль з відповідними знаками, інвалід війни, інвалід другої групи внаслідок війни, ви не зважаєте будь-якої уваги?
І також ви дізнаєтесь, що робити та що необхідно казати співробітнику поліції, який вас зупиняє, вказує про те, що у нас проходить спецоперація «Розшук», можливо, ви у розшуку. Що це ж за підстава така і чи законна вона, сьогодні розбираємо в даному відеоматеріалі. Підтримай канал підпискою, додивись дане відео до кінця для того, щоб розуміти і знати, як себе поводити в таких ситуаціях, як вміло захищати свої права.
Причина зупинки.
Без операції йде, прошу.
Ну, яке це до мене?
Перевіряємо людей, які там в С З Ч, ухилянтів.
Не понял.
Зупиняє співробітник поліції, далі у вас три варіанти. Перший варіант – знати і вміло захищати свої права. Другий варіант – мати відповідну літературу для того, щоб роз'яснити співробітнику поліції, коли він має право зупиняти авто, коли він має право перевіряти ваші документи. Третій варіант – долучитись до нашого клубу юридичного захисту водія для того, щоб мати можливість отримати і допомогу, і консультацію. В даній ситуації водій знає свої права.
Яке це відношення до мене має?
Ви не знаєте. А?
До мене яке відношення має?
До вас? Та ніякого, все добре.
Да.
У вас просто сливается ремень вместе с этим, думал, что не пристегнутым ремнем безпеки, ви поняли.
Есть.
Его не видно.
Понял, понял.
Зауваження вам зроблю.
Добре.
Документи все в порядку, все хорошо.
Да, да.
Уезжайте, гарно.
Дякую.
Розглянемо другу ситуацію, коли співробітники поліції, ігноруючи свій профільний закон, одразу зупиняють транспортний засіб, а водій у нас ветеран війни.
Старший лейтенант поліції Жуковський, ведеться відеофіксація. Дивіться, зупинили вас у зв'язку з тим, що у нас відбувається перевірка облі- облікових документів. Нам потрібно побачити.
Добре, дивіться, я, це саме, саме елементарне. От дивіться, стоять е, дорожні знаки на, е, на проїжджій частині, правильно? На них зважають увагу. Чому, якщо їде автомобіль з відповідними знаками, інвалід війни, інвалід другої групи внаслідок війни, ви не зважаєте будь-якої уваги? Чи ви порушите Конститу... е, е, шістдесят четверту статтю Конституції України та триста шістдесят п'яту статтю Кримінального кодексу України? Тобто, можливість вільного пересування ветерана війни по території незалежної держави та перевищення службових обов'язків.
Дивіться, будь ласка, облікові документи.
Е, будь ласка, я так розумію, старший ви чи старший?
На підставі тридцять другої статті закону України про нас.
Ні, я зараз викликаю слідчу оперативну групу на підставі порушень моїх особистих прав, на підставі порушення шістдесят четвертої статті Конституції України та на підставі триста шістдесят п'ятої статті Кримінального кодексу України визиваю слідчу оперативну групу, надаю їм відповідні всі документи та складаємо протокол, те, що ви обмежуєте рух мого пересування як ветерана війни. Я не повинен стояти кожні три метри, об-, пояснювати вам, чому я йшов на захист батьківщини і чому я повинен перед вами відчитуватися. Мій автомобіль зареєстрований на мене. Всі відповідно документи у мене є на мене, на автомобіль, є відповідні наліпки, є відповідні знаки, на підставі чого Ви перешкоджаєте мій рух.
На підставі тридцять другої статті.
Добре, тоді <clears throat> значить, викликаємо слідчо-оперативну групу та продовжуємо розмову. Я, я, в принципі, нікуди не їду, автомобіль глушу.
В таких ситуаціях одразу відкриваємо статтю тридцять п'яту і зазначаємо співробітнику поліції: поліцейський. А ви знаєте, коли ви маєте право зупиняти авто? Ні. Зараз я вам розповім. Спецоперація, розшук або перевірка військових облікових документів відсутня в вашому профільному законі. Ви не маєте права ігнорувати його. Немає на сьогоднішній день таких підстав для зупинки транспортного засобу. Якщо співробітник поліції безпідставно зупиняє, це порушення закону України про національну поліцію. Необхідно встановити його особу, його дані, зафіксували, зателефонували, лишаємо скаргу, а в подальшому ще письмову скаргу направляємо керівнику. Не знаєш, як складається скарга, в описі я лишаю вам приклад. Користуйтесь завжди.
Доброго дня. Підскажіть мені, будь ласка, ветеран війни, бойовий офіцер, мене зупинили на Старій Балашівці біля файномаркету, обмежують мій рух як ветерана війни. Чим порушують шістдесят четверту статтю Конституції України, триста шістдесят п'яту.
Питання розшуку на сьогоднішній день дуже актуальне. Не одну годину можна спілкуватись про нього. Чи існує адміністративний розшук? Ні, не існує. Чому співробітники поліції по планшету начебто виявляють, що ви в адміністративному розшуку? Відповіді на дані питання ви можете отримати на нашому вебінарі. Як його отримати в подарунок? Долучайся до нашого клубу, обирай пакет стандарт на дванадцять місяців і отримаєш вебінар. Понад три години практичної інформації стосовно розшуку, покроковий розбір усіх способів зняття з розшуку. Посилання лишаю в описі під даним відео або телефонуйте.
Всі документи я маю, але слідчо-оперативній групі їх надам. Тут я відмовляюся їх надавати. Це порушує мої особ... мій особистий простір. А скільки, да, скажіть, скільки чекати, тому що я їду в лікарню, я запізнююсь, я запізнююсь в лікарню. Як, як вулиця називається? Ну, у вас ж є маршрутний лист?
Немає.
Ну, у хлопців навіть маршрутний лист відсутній, ви розумієте? Пане маркету. Ну, а що смішного?
Я що, сміюсь?
Ну, ваш колега сміється. Йому дуже смішно. Ну, вони відмовляються сказати, тому що, я так розумію, працівники поліції навіть маршрутного листа не мають.
Ось які реалії на сьогоднішній день. Співробітники поліції безпідставно зупиняють авто, витрачають ваш час, все для того, щоб перевірити ваші документи. Можливо, ви перебуваєте у розшуку і не ігнорують те, що вони зупинили ветерана війни, що йому потрібно їхати до лікарні.
Ні, мабуть, потрібно виконати план. І чомусь вони вважають, що можна вигадувати нові підстави зупинки вашого авто. Ні, це грубе порушення закону України про національну поліцію. І як ми бачимо, таких співробітників поліції на сьогоднішній день дуже багато. Тому, друзі, знайте свої права, користуйтесь своїми правами, майте відповідну літературу, майте відповідний захист для того, щоб вміло себе захищати на дорогах України. Підтримайте канал підпискою, якщо відео було корисним для вас. Натисніть лайк, а свою думку завжди лишайте в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені в описі мій телеграм та моя пошта.